Соціальний діалог в дії влада міста, роботодавці та профспілки підписали сьогодні тристоронню партнерську угоду. Документ має на меті зберегти трудовий потенціал, покращити економічний від так загальний розвиток обласного центру. В угоді визнаються гарантії для працівників і їхніх професійних об'єднань. Сьогодні дуже важливо також цей соціальний діалог дійсно вести продуктивно не на словах, а на ділі. І мені дуже приємно, що в місті Івано-Франківську відбувається такий соціальний діалог між з одної сторони, виконавчою владою, з другої сторони. Є представники роботодавців і з другої сторони про з третьої сторони про спілки, зокрема сторони, домовилися не проводити реорганізації та ліквідації підприємств без попереднього обговорення цих кроків у профспілках, визначені соціальні гарантії для оздоровлення дітей працівників за рахунок коштів підприємств. Ну а роботодавці зобов'язалися забезпечити людям гідну і безпечну працю. Щоб працівник так само, ідучи з цієї роботи, був здоровий, неушкоджений, потенційно міг би завтра прийти і знову заробити собі гроші. Значить, ми хочемо так само, як про спілки, щоб за ту роботу, яка виконана вчасно і в повному обсязі, була заробітна плата, І щоб ця заробітна плата реально відтворювала ту ціну затраченої робочої сили. Правда, до підписаної угоди у роботодавців ще залишилися деякі поправки. Керівники великих підприємств просять конкретнішої підтримки від влади. Хотіли б, щоб в цьому е Працювала міська влада, щоб вона тільки не декларувала певні напрямки роботи, а щоб вона нам допомагала, щоб е, багато є інформації, якою ми не володіємо. Там, допустимо, деякі форуми проводяться, де які делегації приїжджають, е, де хто себе бачить у співпраці з Європою. Тож сторони домовилися дану угоду не визнавати аксіому, а постійно вдосконалювати.